Вода не выжимает в дом от слова совсем. Вот это наш напор.
Не дают воду. Рабочий день у человека закончился.
Весь город без воды, а мы купаемся, у нас все шикарно.
После такой ванны будет отличный автозагар.
Мы такая сила, от которой любой враг, глядя на нас, трястись будет.
На 12 тысяч очень тяжело прожить.
Доллар уже никому не нужен, он за него ничего не это самое.
Это простая бумага.
Да, а вот рубль, советский рубль и российский сегодня рубль.
Ну чому мені здається, що це бред, а їм здається, що це абсолютна норма? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні будемо багато фіксувати їхньої паніки, хаосу і страху від того, що вони не знають, а що ж їх чекає далі. В мене є спойлер для недорогих росіян. Далі вас чекає пекло, але про все, звісно, по черзі. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, отримайте велику насолоду від всього того, що ми для вас назбирали. Ну і біда, яка розпочиналася в Донецькій області, докотилася і до Луганської. Там, друзі, так само немає води. Одним дають по парним дням, іншим по непарним. Тьотка знімає ванну, в якій зі шлангу ледь крапельки крапають. Мовляв, сьогодні наша черга бути із водою. А ось раз і води немає, лише кілька крапельок. Хоча завжди хочеться сказати глупенька, ну зато ты с России, зато у тебя русский язык, зато никаких украинцев, нациков и бандеровцев. Але чомусь якось все одно люди хочуть хліба, води, світла, тепла. Але ж до 14-го року у вас все було, правда? А ви обрали геть інше життя.
14 июля 25 года. Четный день недели. Подача воды на ряда улиц. Вода не выжимает в дом от слова совсем. Вот это наш напор. Объясните, пожалуйста, Козенко и Конюка, как людям выживать с таким напором воды? Месяц нет воды, и вот это вы называете напором. Ну, без комментариев. Нерациональное использование воды. Вы
Тим часом в Макіївці мали би роздавати воду. Мужик привіз цілу цистерну, але чомусь нікому нічого не наливає. А знаєте чому? Бо в нього за графіком просто скінчився робочий день. І він каже, все, не працюю, не роздаю. Всі на нього, звісно, накинулися, але графік є графік. Слухайте, це буквально, знаєте, коли живеш за російськими правилами в умовах Донбасу, але за графіком Європейського Союзу.
Після робочих годин ніхто позанормово не виходить. Зрештою, ну слухайте, якщо місяцями вони живуть без води, то що, вони не можуть потерпіти ще один день?
Я тут ночевать не собираюсь, я не буду тут ночевать. У меня рабочий день закончился.
Не, не дают. Не дают воду. Рабочий день у человека закончился.
Ричи, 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 это Ричи. Молодой человек, уезжайте. Ты записала видео?
Да.
Поехали.
Как у нас на стадионе голуби живут. Весь город без воды, а мы купаемся, у нас все шикарно. Видите, хоть кому-то хорошо.
Тим часом деякими районами ДНР з самопроголошеними малесенькими карликовими королівствами тече із крану золото. Нічого собі, правда? Оце дійсно покращення. Волноваський район. Місцева тітка включає кран і показує: вода тече, але руда. Тітка іронізує, чим більше воду спускаємо, тим вона стає рудішою і рудішою. Може, комусь бізнес треба відкрити. Хтось, мовляв, покупається і отримає незмиваємий автозагар. Записуйтесь, бо час обмежений. А що ще лишається? Звісно, іронізувати і тільки згадувати, як колись вода не була дефіцитом, а була нормою, на яку навіть не звертали увагу.
Приветствую всех. Я с поселка Новотроицкое, Волновахский район, ДНР. У нас большая радость. У нас теперь в кранах течет золото. Мы готовы принять любые предложения по поводу бизнеса, кому можно золото. Чем больше эту водичку спускаем, тем она рыжей и рыжей. Скопление золота больше и больше. Вот мы думаем, что делать. Может, свой бизнес начать. Может, у кого-то будет желание приехать к нам, поучаствовать в нашем бизнесе. Мы предоставим ванны со спа-процедурами. После такой ванны будет отличный автозагар. Так как у нас на улице тоже тепленько, 38 в тени и 50 на солнышке. Поэтому этот загар будет несмываемый.
Будьте добры, записывайтесь, потому что время ограничено. Нам ее дают через день. Смотрите, какая красота. Нам ее дают через день. С часу, но начинает она бежать с 1:30 и до 21:00. Но в 21 уже не такой цвет, но все равно золотистый. Вернусь к бизнесу. Если вы примете такие ванны, во-первых, ваше тело наберется всеми микроэлементами тяжелых металлов, полезными и неполезными. Если вы хотите сбросить вес, то, получив все микробы, можно и невозможные, вес ваш очень быстро начнет уходить. Всех прошу репостнуть это видео для бизнеса. Пожалуйста, будьте добры.
Ой, Россия, Россия, как мы тебя ждем. Ой, русские мальчики, боже, как мы вам рады. Мариуполь вас ждал. Да, немножко потрепанный, да, немножко вами разбитый, но ничего, как мы ждали. Минуло 3,5 роки, і ті самі, хто так сильно чекав русских мальчиків, тепер починають скаржитися. Маріупольські пенсіонерки стверджують, що в них занадто маленькі пенсії. А совість у вас не маленька, нет? На 12 тисяч, кажуть, важко прожити. Я дико перепрошую, так ви б перед тим, як зрадити Україну, може б спитали, буде 12 тисяч чи 14, 16 чи 20, бо за 20 можна вже і зраджувати, а 12 якось не камільфо. Квартира розбита повністю, а це тобі і по ділом, бо хто її розбив? Той, хто платить 12 тисяч. Ті, в кого лишилися українські паспорти, пенсію не дають. Дехто вже більше року без жодної копійки. На всі скарги кажуть йти в суд. Який суд, правильно, найгуманніший. Я вже мовчу про те, що можна було поїхати тисячу разів. Можна було опинитися за кордоном і як український біженець, який через російську агресію був вимушений покинути свої домівки, отримати нове житло. Але ж ви шкури, ви ж обрали життя при Росії, тож ось воно. Насолоджуйтесь, поки Росія там є, бо коли вам ще будуть виплачувати такі копійки, і ви будете жити в таких руїнах?
Мизерная, не добавили, там, вот, на 12 тысяч очень тяжело прожить.
С жильем.
Да, сейчас.
Ну что, у меня квартира разбитая полностью, развалена.
Всего до этого паспорта.
Пенсию не даете.
Почему не дают?
Вот до этого паспорта.
А что делать?
А никто разговаривать с нами не хочет.
Нового года я не получаю ни копейки.
И как вы живете?
Вот люди помогают. Может, поможете?
Это кирпич была стеной подпирать.
Мы вам передаем 5000 рублей, чтобы немножко вас поддержать.
Я вот так это все. Мне уже 89 лет, что ж я буду? Ну, что ваша проблема? Вот так вот.
Ну, тяжело, конечно.
И вот тысяч выделили все. Да, это не пенсию, а помощь, как они говорят.
12 без всех добавок.
Помощь мы вам. Вот найдите двух свидетелей, подайте в суд, а где их найдешь?
Мгм.
Этих двух свидетелей.
А вы работали где всю жизнь?
Ну, зовут Ильича.
В заводе или что, да?
Да. 58 лет.
58 лет стаж. Представляете, а пенсия 12 тысяч.
И вот и все. Вот так мы жили.
Не может доказать, нужно свидетелей.
Квартиры нет. Доживаем и все там.
О, здається, що в Росії ще далеко не всіх хворих на голову інвентаризували. Річ в тім, що мешканка Петербургу закликає брататися Україну, Білорусь і Росію. От я прям, знаєте, бачу. Я, як людина, яка всю війну знаходиться у Києві, прям мрію, знаєте, побрататися. Якби я браталася, то браталася, звісно, із Путіним. Один раз і назавжди. Просто підійти впритул от зовсім трошки. Навіть можна зброї мені не давати, я візьму з собою одну невеличку ручку. І таке буде братерство. Те саме і з Лукашенко, і не тільки. Але в цілому оця ідея, що ми разом найсильніша, православна, могуча, триєдина Русь, знаєте, що це, окрім того, що це фігня? Це елементарний приклад того, як лайно, упаковане в пропаганду, можна продати росіянам. Вона ж не сама це придумала, вона ж це слухала, їй про це розповідав Дугін і не тільки. І з часом, не маючи критичного мислення, не маючи власної ерудиції, знань, досвіду, вона це сприйняла як істину. Тож, чи можна буде їх перешити, перепрограмувати, перезомбувати? Ну, певно, що не всіх і не одразу, але пояснити правильну істину, що немає ніякого триєдиного царствія, ми все ж таки маємо.
Здравствуйте, дорогие братья и сестры. Меня зовут Елена, я из города Санкт-Петербург. Дорогие русские, украинцы, белорусы, самая сильная, православная, могучая, триединая Русь. Ведь сильнее нас нет никого. Когда мы вместе, мы такая сила, от которой любой враг, глядя на нас, трястись будет. И поэтому нас разъединили. Наверное, это уже каждый понимает. И нам надо вылезти из лжи, из той лжи, которую посеял враг в наши сердца. Простить, соединиться и возлюбить друг друга, так, как заповедал нам Бог.
Ну і під завершення обов'язково треба щось солоденьке. Он отряди Путіна. Ви знаєте, я завжди кажу, що це ескортниці і содержанки воєнного злочинця Путіна. Вони стверджують, що до осені Америка просто рухне. Неясно, чи так довго, чи вона на початку серпня нащо тягнути? Мовляв, всіх Всі експерти світу про це кажуть. Долар вже ніякий. Це ніякий це який? Економіка хитається. Долар – це папірець. О, це вже, звісно, капітан очевидність сказано. А рубль, мовляв, підкріплений газом, нафтою, запасом води і зерна. Цікаво, а эти отряды Путина, они в курсе о том, что у США тоже все есть свое или нет? І увесь світ буде дружити з Росією, бо рубль то совєтсько-русський рубль підкріплений. Чому вони кажуть це самі, а в мене таке враження, що це я вже в палаті номер 6 і десь в якійсь такій сорочці білій, м'які стіни довкола мене. Ну чому мені здається, що це бред, а їм здається, що це абсолютна норма?
Девчат, о чем вы разговариваете?
Мы разговариваем, а мы разговариваем о том, что вот все эксперты мира предрекают, что Америка уже через какое-то время к осени она потеряет всякий абсолютно, она обезводит. Уже ее доллар никому, рухнет экономика, этот доллар уже никому не нужен, он за него ничего не это самое.
Экономика рухнет полностью. Это простая бумага.
Да. Да, а вот рубль, советский рубль и российский сегодня рубль, вот рубль, он подкреплен абсолютно полностью, он подкреплен газом, нефтью, запасами воды, зерном и все прочее, прочее. И весь мир будет дружить у нас с Россией, потому что рубль станет золотым, золотым, он подкреплен.
Рубль креп.
А это бумажки сегодня, вот эти долларовые, которые надо просто разорвать, сжечь и забыть за них. Все, их как не было, не будет.
То есть вы предрекаете рублю стать новой резервной валютой?
Абсолютно верно.
Абсолютно, абсолютно.
Это так и мы говорим вот сейчас, что именно рубль победит.
Да.
Именно рубль победит во всем, потому что это за рублем стоит все богатство всей России и всего мира, да, и все недры, и все абсолютно.
Недры. Все, все, все.
Рубль победит, рубль.
І на цьому, друзі, в мене все. А я вам нагадую і закликаю, щоб ви обов'язково не забули цьому випуску лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви легко можете підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди YouTube каналу Курбанова Live. Для цього ми лишаємо всі наші реквізити в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live і шукайте всю інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!